Коли навкруг гримить війна і горе стукає журбою, тремтить налякана душа, Бог ніжно каже: «Я з тобою». Накрила смутку пелена, і дні окутані журбою. П'єм чашу болі ми до дна, Бог поряд і каже: «Я з тобою». Рятують всі своє життя, яке розгромлене війною, де віри майже вже нема, Бог потішає: «Я з тобою». І хоч погаснуть ліхтарі, заслонить горе все собою, Бог прийде в будень, вихідні, сказати: «Ось, я тут, з тобою». Бог не купив на перший рейс квиток, щоб за світи помчатись, і милість не сховав у кейс, щоб нам всього і всіх боятись. Йому ми дорогі були, Бог був близенько, поруч з нами. До нього ми щоденно йшли в сльозах своїми молитвами. Любов і безмежне співчуття лишили Бога в Україні. Він нам продовжує життя, бо ми для нього дуже цінні. І дістає з своїх валіз Господь для нас безмежну щирість, нам свій підписує ленд-ліз, якому назва Божа милість. Спускається в сирий підвал, де люди збилися юрбою, грозить від вибуху обвал, а Бог шепоче: «Я з тобою». Бог йде в окопи до солдат, щоб надихнути їх снагою, щоб роту вберегти від втрат, щоби прикрити їх собою. Бог там, де траурний похід, а в нім батьки йдуть з журбою, лиш в Бога є до них підхід сказати: «Ось я тут, з тобою». Бере на руки тих дітей, що залишилися без тата, а мами сльози ллють з очей, бо до всього згоріла й хата. А люди осторонь пройдуть, хитнувши скрушно головою. Та Бог лиш знає сліз тих суть, говорить їм: «Я тут, з тобою». Він не запізниться туди, де лікар в мерехтінні свічки шепоче раненим: «Живи!» А Бог, немов ковток водички, дає йому знання і сил, щоб смертю міг повоювати, а сам спішить туди, в той тил, де люди зібрані благати про милість в щирих молитвах, хоч віра змішана з журбою, Бог бачить сльози в їх очах і запевняє: «Я з тобою».
І хоч дрижить моя земля, напившись крові, сліз і болю, тривожні звістки йдуть здаля, удень вночі з ліній бою, душа тремтить від сум'яття. Коли немає їй спокою, важливо чути нам слова: «Дитя, не бійся, я з тобою». Бог говорив у ці слова завжди до тих, хто вірить в нього. Дарма, що так гримить війна, в життя вриваються тривоги, і ворог лізе звідусіль, пускає в хід всіляку зброю. Нас знищити він має ціль. Та каже Бог: я із тобою. Ти пам'ятай, є добрий Бог, що полюбив тебе без міри. Він у вирі горя і тривог, коли втрачаєш свої сили, спішить до тебе, де ти є, в лікарні, дома, сам, з журбою. Схиляє він лице своє, щоби сказати: я з тобою. Тому, душе, якщо болить тобі за край твій, що в руїнах, образа на душі кипить, чи стихла пісня солов'їна, і потемніли раптом дні, і сил нема, щоб жити далі, жевріє віра десь на дні, твою надію рвуть печалі, спинись і очі підійми крізь білі гори в небо синє. Твій погляд, вимитий слізьми, небесний батько зрозуміє і схилиться до твоїх ран, з любов'ю сам їх перев'яже, розвіє відчаю туман, до серця зраненого скаже: не бійся, дороге дитя, не бійся, бо я тут, з тобою. Яка би не була журба, її розділить він з тобою. А як додому вже прийдем, будем від бід відпочивати, ціну простих тих слів збагнем, що помагали нам долати тернисту стежку в рідний дім. Тому у вирі неспокою, дай Боже, чути голос твій усім. Дитя, не бійся, я з тобою. Амінь.